І ми можемо там вже спокійно продовжити.
Так. Да. Для мене сьогодні велика честь бути в цьому професійному колі і в першу чергу від імені колективу Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка я сьогодні маю змогу публічно привітати нашу шановну ювілярку Любов Андріївну. Шановна Любов Андріївна, ви одна з тих постатей, які на багато років вперед визначили обличчя українського документознавства та бібліотекознавства. Саме завдяки вам українська наука сповідує сучасні цілісні підходи до вивчення та збереження рукописних пам'яток, важливої частини нашої культурної спадщини. Започатковані вами методи дозволили безлічі унікальних текстів нарешті заговорити до дослідників, до широкої аудиторії, відкривши нам живий голос історії. Що стосується нашої бібліотеки, то для наших фахівців ваші ґрунтовні праці з кодикології стали надійним фундаментом в організації роботи з колекцією українських і східнослов'янських рукописних книг 14-19 століть, які зберігаються в нашому закладі. І сьогодні ми вдячні за ту плідну працю, яка традиційно поєднує наші заклади і яка ще більше активізувалась після призначення Любові Андріївни генеральним директором бібліотеки. Ми високо цінуємо взаємну участь у різноманітних заходах, проєктах, обміном досвідом, інформацією, все те, що допомагає нашим інституціям ефективно працювати на благо суспільства. І, звісно ж, у часи повномасштабного вторгнення така співпраця набуває ще більшого значення. У найважчі дні, коли під загрозою опинились наші фонди після обстрілів, саме Любов Андріївна однією з перших поділилася практичними порадами щодо врятування пошкоджених документів, їх обробки, їх просушування. Для нас в Харкові це стало важливим знаком професійної єдності і солідарності. Шановна Любов Андріївна, ми захоплюємось вашою масштабною науковою діяльністю, умінням об'єднувати людей навколо амбітних цілей, значущих ідей, важливим вашим особистим лідерством, яке допомагає українській бібліотечній спільноті дедалі впевненіше заявляти про себе на міжнародній арені. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, творчої наснаги, нових захопливих проєктів і надійних однодумців на шляху їх втілення.
Бажаю конференції плідної, плідної роботи. Щиро дякую.
Я теж дякую вас, Наталія, вам, Наталія Валентинівна, ви теж допомогли нам на першому етапі. Це вже Zoom.